Отже, завершився поєдинок восьмого туру. Дмитро, на жаль, Спіка програє 4-2. От, на вашу думку, чому так пізно прокинулася? Тому що почали забивати, були моменти.
Та трохи не вистачило майстерності, трохи десь фарту не вистачило, насправді, бо дійсно моменти були. Моменти були, особливо перший тайм ми, я вважаю, добре контролювали хід гри на взаємних атаках. От. Трошки не вистачило майстерності, напевно.
Ну, от і попередньо всі казали, що так команда набирається досвіду в першій лізі. Як вважаєте, є ще далі куди <laughs> рости ще?
Ну, насправді, рости, ні, рости ми продовжуємо, намагаємося продовжувати рости. Тренер вимагає від нас, це ми намагаємось виконувати те, що він від нас вимагає, але, на жаль, поки ноги швидше за голову. Тому, коли воно скомпонується все, то я гадаю, що треба трошки ще набиратись. Так, особливо з такими командами.
Ну, можливо, тут простіше грати, от коли так, у команди завдання не стояло. Там, звісно, перший виступ, дивізіон вище, там немає там місця, там перше, третє, п'яте, неважливо, набратися досвіду, або коли стоїть завдання, і ось треба там, і воно в тебе в думці там постійно тягне. От як ви вважаєте, так важче, краще, легше, або, можливо, щоб не тиснуло щось?
Ні, ну насправді, в незалежності від ліги, там третьої, першої, завжди хочеться потрапляти в призові, так, місця. Перше, друге, третє. Або боротися у верхній половині таблиці, але, на жаль, поки що цього сезону нам, на жаль, не вдалося. Я гадаю, що наступного, ну, цілі будуть ті ж. Тобто ми не приходимо грати заради того, щоб грати, ми хочемо вигравати, ми хочемо рости як колектив, як індивідуально кожен хоче рости. Я вважаю, що далі буде тільки краще, вперед.
Ну, як вважаєте, от 4-2 став рахунок, можливо, просто таки трохи часу не вистачило, можливо, там десь переломили хід гри і могли зачепитися за очки.
Там могли би і в першому таймі, я вважаю, і в другому, і, ну, бачите, я особисто два зовсім не обов'язкових м'яча отримав, де можна було виручати насправді, що в першому, що в другому, тому от вам і 4-2. Тобто було б 2-2, якби якісь індивідуальні помилки десь попереду, у мене позаду, якщо Все можливо в цій лізі чіплятися за очки, виривати перемоги. Я вважаю, що в цій лізі можна навіть здобувати не вириваючи перемоги, а ну, спокійно, на досвіді, але цей досвід потрібен.
Ясно. Дякую, дякую.
Дякую.
Успіху в наступних матчах. Да.